Друзі, привіт! Сьогодні на нашому огляді бренд North Edge, це смарт-годинник, модель A P сорок шість, дуже популярна. Давайте разом оглянемо, як вона виглядає і як її налаштовувати. Цей годинник йде в комплекті з коробкою. З поверху коробки є бренд North Edge, нижче в нас є слоган Break All Boundaries. Класна, до речі, коробка, чорна, така от практична, дуже легко відкривається, тому що на попередніх моделях вони робили дуже складну коробку, щоб відкрити коробку цю треба було зробити дуже-дуже багато. Так, збоку в нас показано напрямок, як відкривати коробку. Позаду коробки в нас є тиснення з якимись то характеристиками годинника та з відзнаками Д С Т У, по яким робився цей годинник. Збоку також є маркування моделі та штрих-код годинника. Давайте разом відкриємо цей годинник, подивимось, як він виглядає. Коробочка. І такий от годинник, котрий дуже красиво лежить в коробці. Захисна така штука, щоб годинник нахо-, знаходився по центру, подушечка і сам годинник. Це модель A P сорок шість, вона випускається тільки в одному кольорі, це повністю чорний колір. Чорний в нас корпус, чорний ремінець з такими сріблястими вставками, сріблястою фурнітурою. Давайте подивимось, що в нас на задній кришці. На задній кришці в нас є зірка стандартна для бренду North Edge. І знизу написана модель A P сорок шість. Бачимо, поверху зірки є отвір, це отвір для визначення температури та для справної роботи барометру. Кришка в нас сталева, завінчується на чотири болти. Нейлоновий ремінець, дуже класний, до речі, і практичний. Срібляста фурнітура, чорний металевий корпус з покриттям чорного кольору. Мінеральне скло. Справа ми бачимо, що в нас тут є три кнопки. Посередині це кнопка роботи з компасом. Ліворуч ми бачимо дві кнопки, це переключання режимів і підсвічування. Перше, з чого я б хотів би почати, це стандартний екран відображення часу. Бачимо, що посередині у нас тут є час, години, хвилини та секунди. В районі дев'яти годин в нас місяць та дата, в районі десяти годин в нас відображення увімкнут чи вимкнут будильник, та є графік барометра в районі дванадцяти годин. Давайте подивимось, як налаштовувати час. Перш за все, треба нажати кнопочку Мод і затримати її. Бачимо, що ми увійшли в редагування часу. Зараз у нас є, у нас є можливість там відредагувати секунди. Змінюємо позначення з допомогою правих клавіш вверх чи вниз. Потім натискаємо на кнопочку Мод, переходимо до хвилин, змінюємо значення. Потім у нас є можливість годин.
Далі в нас рік. Далі ми змінюємо місяць. Далі у нас змінюється день. Бачимо, що в районі дванадцяти годин день тижня автоматично підстраюється під позначення, котрі ви вводите згідно там місяця чи дня. Потім відображення month day, як кому зручніше, можна показувати спочатку дату, потім місяць, чи навпаки місяць, потім дату. Ну, для мене, наприклад, буде зручніше дивитись спочатку дата, потім місяць. Далі в нас є дванадцять чи двадцять чотири години відображення часу, потім інтенсивність підсвічування. Далі в нас є звук натискання на клавіш. І все. Щоб вийти з налаштувань, треба зажати кнопочку Mode. Таким чином ми вийшли з налаштувань. В цьому режимі ми можемо перейти до барометра, натискаємо на праву верхню кнопочку і бачимо, що увімкнувся барометр. Щоб вийти з цього режиму, треба нажати кнопочку Mode. Щоб подивитись значення альтиметра, натискаємо нижню праву кнопочку, переходимо до альтиметра. Потім ще раз Mode, щоб увійти до часу. Далі в нас є тут заміри, скільки ми шагов пройшли за день. Потім можемо подивитись, скільки, яку відстань пройшли, скільки калорій затратили та скільки по часу ми ходили. Наступне меню показує записи з попередніх днів, скільки ви пройшли. Запис триває, його можна змінювати по днях за допомогою нижньої правої кнопочки. Натискаємо от нижню праву кнопочку і переходимо до дати, коли проводились заміри. Можемо подивитись, скільки шагов пройшли, яку відстань, скільки калорій затратили та скільки по часу ходили. Далі, далі в нас будильник. Тут в нас незалежних два будильника, перший, другий. Щоб увійти в налаштування будильника, треба зажати кнопочку Mode. Ми увійшли до налаштувань. За допомогою правої верхньої та нижньої кнопочки налаштовуємо хвилини, переходимо за допомогою кнопочки Mode до годин, натискаємо кнопочку Mode, налаштування пройшли. Далі в нас секундомір.
Запускаємо, зупиняємо і скидуємо. Скидуємо за допомогою кнопочки нижньої правої, треба її затримати. Далі таймер. Запускаємо таймер за допомогою верхньої правої кнопочки, зупиняємо та збрасуємо за допомогою кнопочки Альтіметр нижньої правої. Щоб увійти до налаштування таймеру, треба натиснути на кнопочку Мод, затримати і можна змінювати позначення. Мод переключає значення і змінюємо. Щоб вийти з налаштувань, треба нажати кнопочку Мод. Далі у нас по функціях Pacer і другий світовий час. Так, щоб увійти в компас, треба нажати праву кнопочку посередині. Ми зайшли до компасу. Коли ви отримуєте годинник, бажано його відкалібрувати. Щоб увійти в калібрування, треба зажати кнопочку Мод і війшли до калібрування. Натискаємо кнопочку Борт і почалось калібрування. Поки годинник калібрується, його треба повертати. Повертати, доки не, доки екран не почне показувати вам позначення компаса. Не дуже швидко повертаємо. Тримайте годинник і все. Годинник відкалібрувався, компас працює справно. Підсвічування вмикається за допомогою лівої верхньої кнопки. Давайте покажу, як годинник дивиться на руці. Так модель виглядає на руці. На мою думку, дуже вдалий розмір годинника, тому що він не виглядає дуже-дуже великим. Акуратний годинничок з багатьма функціями, з водонепроникністю та електричним компасом. Друзі, є пропозиція розіграти цей годинник. Умови розіграшу бути підписаними на канал, поставити лайк, оставити класний коментар. І серед тих людей, котрі залишать коментар, я розіграю цей годинник в кінці місяця. З вами був Олексій. Всього доброго, хай щастить!